Блумберг посилається на чиновників з Заходу і каже, що в Україні закінчуються боєприпаси, і це стане відчутним вже навесні. Правда, це не єдині такі свідчення, бо перед тим в Державному департаменті говорили, що дійсно проблеми з допомогою, вони впливають на перебіг бойових дій, але інші західні чиновники, як то екс-очільник сил НАТО в Європі, казав, що навпаки навесні буде шанс на прорив в Україні. То, зрештою, яка ситуація з боєприпасами, яка ситуація, я так розумію, що вони про артилерію кажуть, що будуть проблеми з артилерією. Чи буде дефіцит насправді?
Ну, їх не вистачає вже, їх давно вже не вистачає. Ми в п'ять разів, ми в п'ять разів програємо за кількістю росіян. У росіян десять тисяч пострілів на день, відповідно до Wall Street Journal, у нас п'ять тисяч. Європейські аналітики кажуть, у росіян двадцять тисяч пострілів на день. Ну, окей, навіть якщо взяти мінімальну оцінку, десять тисяч, ну, в п'ять разів різниця є, тому тут дійсно з цим е, проблема. Французи пообіцяли три тисячі снарядів відправляти щомісячно, але це на один день, на півтора дні бойових дій, як є зараз, тобто на місяць цього мало. Так, звичайно, якщо там буде, наприклад, не знаю, там ще там два десятка країн, які будуть по три тисячі снарядів відправляти, тоді якось плюс-мінус можна існувати. Ну, але навіть з такою кількістю, навіть з нашим власним виробництвом ми можемо триматися. Тому, окей, є проблеми, але я не думаю, що буде критична ситуація. Саме за рахунок ще еф пі ві-дронів ми можемо на фронті безпосередньо в лінії розмежування ламати ситуацію на нашу користь. І дрони-скидачі це дуже-дуже нам зараз допомагають. Ну, за відсутності, звісно, снарядів.
Ми, та, ми вже навчились робити певні види снарядів. Ми всі можемо робити вже всю лінійку?
Ну, були публікації такі, що ми робимо і сто п'ятдесят п'ять, і сто двадцять два міліметри.
Чи, чи...
Ой, сто п'ятдесят п'ять і сто п'ятдесят два. сто п'ятдесят п'ять – це НАТО, сто п'ятдесят два – це Радянський Союз.
Угу. Радянський.
Не знаємо скільки, не знаємо, як довго роблять. Окей, хай там навіть по декілька сотень штук на день, супер. Навіть декілька сотень, ну це ну, багато. Це вже, це, це, це вже нормально.
Це багато, так.
Головне, щоб було, хоч, щоб хоч щось їхало на фронт. Зрозуміло, треба мультиплі-, мультиплікувати, треба тут, ну, множити, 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 множити. Я хочу вірити, що воно так і є. Але ще раз, це така державна таємниця, хай воно працює, не зважаємо.
Угу. Добре, давайте тоді про, переважно про західну допомогу. Дійсно, Макрон вчора, президент Франції, говорив про те, що треба, щоб Європа могла підтримати і замістити в разі чого Сполучені Штати. Ну, така проблема є з бюджетом в Сполучених Штатах, з допомогою від Сполучених Штатів, і Європа має бути готовою це замістити. Але наскільки я пригадую, що півроку тому говорили, що ледь не всі країни Європи, окрім, можливо, однієї-двох, не готові до вій-, до війни, не готові до виробництва такого потужного серійного.
Ну, а виходить зараз, що ми бачимо, принаймні ще раз, ми з офіційних джерел, що, наприклад, Німеччина, Франція, вони готуються, Польща готується, країни Балтії, наскільки це можливо. Зрозуміло, що е, там багато матеріалів здорожчали, просто капітально, це нітроцелюлоза для виготовлення е, цих пороху, там скільки, десь шістдесят відсотків взагалі в складі пороху це нітроцелюлоза знаходиться, ну, писали про це. Е, називали вартість, якщо нещодавно вартість одного снаряду була тисяча євро, то зараз вже і дві, і три тисячі євро називаються за готовий виріб, бо є попит, пропозиція намагається встигнути. Ну, готуються. Ну, я хочу вірити, що відбулися якісні зміни в європейському усвідомленні. Якщо раніше це «ой, ну коли там це буде?», ну зараз росіяни показують, що спеке, скоро і до вас все прийде. І тому, я думаю, це впливає на європейців.
Угу. Німеччина, Олаф Шольц і його заява про те, що сама Німеччина дає ледь не половину від того, що дають решта країн. Тобто Шольц закликав інші країни піднімати рівень допомоги, і наскільки... Я, я просто намагаюся зрозуміти потенціал, наскільки дійсно заклики допоможуть. Ну, не можна ж зробити неможливе, правда? Ну, от якщо немає потужностей, якщо немає заводів, якщо немає таких можливостей.
Ну, а якщо вони є, якщо їх можна розширяти, наприклад, там, німецьке виробництво, вони кажуть, ми готові за декілька місяців, якщо раніше, раніше це забирало декілька років, то ми зараз готові за декілька місяців це зробити, розкрити виробництво. Яким чином, я не знаю, можливо, існуючі вже якісь м, будівлі з існуючим підведенням електричної енергії, теплової, води, газу, це все вже є, важливо тільки поставити верстати, під'єднати і поїхали. Можливо, таке, таке рішення. Можливо, є якісь законсервовані виробництва, як, наприклад, там в Болгарії треба вкластися, наприклад, не знаю, там, умовно, там, п'ятсот тисяч євро, зняти там все мастило, верстати там, прочистити і погнали, погнали. Можливо, і така історія. Зрозуміло, що є країни, там, умовно, хай, ну, що там, що може бути, не знаю, там, хай буде Нідерланди, що у них немає. От у нас немає взагалі, ми робимо тільки велики і все, тому, перепрошую, ми тільки грошима можемо дати. Ну, тут питань немає.
Угу. Давайте тоді щодо наших супротивників. Наскільки я розумію, в самої Росії теж не дуже добре з цим, і е, їх оборонна промисловість теж не дуже то й була готова до затяжної війни, а готуватись вони, точніше, воювати вони тепер планують, знову ж таки, як пишуть їхні військові, блогери і тому подібне, щонайменше п'ять років вони чомусь планують воювати.
Ну, вони готують, вони намагаються таким чином інформаційно вибити ем, ґрунт з-під ніг європейців. Як? Ще п'ять років? Капець! В тому числі для українців. Як? Ще п'ять років? Караул! Та ні, ми зав'язуємо, давайте мирні перемовини. Тобто це свого роду блеф.
від росіян. Бо якщо вони було безліч снарядів, то не було б необхідності звертатися до Північної Кореї, до Ірану і просити навколішках, дайте нам хоч щось, просити ці безпілотники. Вони хизувалися, що вони можуть робити мільйон п'ятсот, мільйон сімсот тисяч снарядів на рік. Швидше за все, цього виробництва немає. Швидше за все, воно частково було ще нашинковано на московську ковбасу українським військовим, які знищили велику кількість складів російських. Санкції, гроші, не вистачає грошей, тому я думаю, це все частково повпливало, і вони змушені тягати з Північної Кореї. Але ж це ж не за просто так, це ж не туземці, які там бусики, там, що, що там, о, дивись, олівець, там, дайте нам сто снарядів. Ні, звісно. Це люди прагматичні, які знають, на що вони йдуть і скільки це буде вартувати.
Але разом з тим і Північна Корея, і Іран, вони наразі не те, що в стадії початку конфлікту, але цей конфлікт військовий якби навис над цими країнами. Ну, по-перше, гибель американських військових в Йорданії, на, неподалік від кордону з Сирією, і погрози, і, точніше, заклики конгресменів атакувати Іран безпосередньо. І Північна Корея, яка не збирається далі миритися з присутністю Південної Кореї на, на півострові, каже про те, що війна може бути, і для цієї війни треба ті ж самі боєприпаси, ті ж самі дрони і так далі. Зі зростанням загрози чи зменшиться рівень підтримки Іраном, Північної Кореї, Росії, як думаєте?
Ну, логічно це виглядає так. Якщо у Ірана виявляються нові проблеми, наприклад, з Пакистаном, а з ем, якимись там сусідніми країнами, то логічно він повинен що зробити? Росіяни, чао, какао, до побачення, снаряди нам потрібні самим, ми вам нічого давати не будемо. Це логічно так. Але, наприклад, ну, є там Північна Корея, хоча вона сама педалює цей конфлікт з Південною Кореєю, обстріли там в море, так обережні дуже ці ракетні, артилерійські постріли, але провокація конфлікту є. Можливо, таким чином вони, північні корейці, спробують розіграти, пробують розіграти таку карту за допомогою росіян, щоб Південна Корея не передавала Україні свої снаряди. Тобто, щоб Південна Корея, а, о-о, тут війна буде? Ні, Україна, sorry, ми вам нічого передавати не будемо. Можливо, там такий розрахунок є, важко сказати, тільки-тільки гадаємо.
Угу. Давайте тоді наостанок спробуємо, ну, мабуть, що або заспокоїти, або принаймні внести певний холодний розрахунок. Якщо грошей не буде довго, а є така ймовірність, я чув і такі думки, що від Сполучених Штатів підтримки може не бути аж до самих виборів, а вибори на ви...
Восени будуть в них, а може й далі не буде, хто знає. Європа прагнутиме замістити цю допомогу. Ми маємо рецепт на це?
У нас є а, сподівання отримати відсотки за прибутками по російських а, активах, які вкладені, знаходяться зараз в Євроклірі. Там знаходяться цінні папери, тобто, ну, нас самі ці цінні папери не цікавлять. Нас цікавить живий кеш, який йде на це тіло інвестицій. Там називалися цифри від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільярдів євро, які вже є. Ну, непогано, непогано. Я розумію, що там ми ці всі гроші не отримаємо, це там частково на відновлення, на відновлення, але, можливо, вони підуть частково, наприклад, на фінансування європейської оборонної галузі, щоб якось їх там підстігнути, то що ну давайте, хлопці, давайте там взялися рук, ноги в руки, чи навпаки, і давайте виготовляти, ось вам там п'ять мільярдів євро ми накинули. Тобто я хочу вірити, що це спрацює.